По Clio 1.2 і по Sandero 1.2 розвіємо всі страшилки і лякалки, якими вас лякають стосовно цих двигунів. І, в принципі, зараз покажу вам Sandero, який, я вважаю, є одним з найкращих автомобілів для села, сім'ї, безальтернативно, надійна, проста, з високим кліренсом автівка. Максимально дешева в утриманні. От нічого. Нічого дешевше в утриманні, ніж отаке Sandero, на ринку просто, ну, ви не знайдете, друзі. Немає автомобілів, які дешевші в утриманні. Ніхто, ні одна іномарка, ні один гольф, нічого вам не дасть такого простого дешевого утримання. Це реально один з самих простих і самих дешевих в утриманні автомобілів. Давайте детально про ньому пройдемось, покажу вам підкапотний простір і поясню, чому цей двигун є максимально простий, на мою думку, та й на думку тих, хто стикався з цим автомобілем з точки зору якихось там ремонтних моментів. Тут є один момент, про який я теж скажу, який просто трішки дороговартісніший, ніж в інших автомобілях. Все решта тут, ну, на висоті. 12-й рік, у нас 98 тисяч пробігу в цьому Sandero. Дуже маленький пробіг. Прям, зараз я покажу вам, візьму ключі. 98 тисяч пробігу. Прикольна комплектація. Хто хоче собі татові подарувати, дідові, мамі, а 96 навіть тисяч пробігу має машина. 96 тисяч пробігу. Хто хоче подарувати таку машинку татові, мамі, дідові, бабі, просто хто хоче додому просту машину з малим пробігом, щоб досить довгий час прокататися на ній і не мати з нею проблем, і максимально мати дешеву в утриманні автівку, можете спокійно брати для себе Sandero. Вона перекриє всі ваші потреби. По двигуну давайте детально поговоримо. Що це за двигун, як конструктивний, який він? Один розпредвал на 16 клапанів. Повністю металевий чугунний блок. Видно? Це метал. Чугун. Старий добрий чугун. Чугунний блок. Максимально простий і дешевий в утриманні автомобіль, там з точки зору всіх моментів. Будь то ремонту цієї частини автомобіля, я маю на увазі системи кондиціонування, будь то генератор чи стартер, все в легкому доступі, все правильно розміщено. Єдиний момент, тут, коли міняєш ГРМ, потрібно знімати оцю плиту, яка, оце єдиний момент, який би я назвав би по цьому Sandero таким цікавим, яка тримає компресор. Ну, але, в принципі, вона відкручується, знімається, відкидається на бік, і ви спокійно далі собі міняєте ГРМ, як в звичайному двигуні. Одновальний, ремінь тут недорогий, помпа недорога, замінити тут не проблема. Подивіться, як виглядає автомобіль під капотом з пробігом 96 тисяч кілометрів. Це швейцарка.
Нюансів отут по корозії немає, як в дуже багатьох інших, з дуже багатьох інших країн. Виглядає вона гарно. Тут навіть, до речі, капот. От що капот в них на цих швах зазвичай дуже багато є таких моментів. Тут, в принципі, капот, і ось тут де замок, теж на капоті, хто знає, я думаю, підтвердите мої слова, теж все гарно. Також зазвичай у них оця плита двигуна передня, вона також має моменти, але тут, ну, тут все класно. Тут маленький пробіг. Та й, в принципі, швейцарських машин, і в багатьох німецьких теж, але в більшості швейцарських машин саме отакий стан двигуна під капотом. Чугунний блок, металевий захист двигуна, ідеальна машина для села. От реально, якщо ви візьмете по кліренсу, тут стоїть гума 185 60 5 15, ставите 195 65 15, маєте ще більше кліренс, проїде вона вам в будь-які там дєбрі, в будь-які погані умови заїде. Дешева дуже абсолютно, там вижимний підшипник дешевий, зчеплення, як ви бачите, тросикове. Ще на 12 рік машина, ні в кого такого вже немає. Вижимний підшипник сюди на цю машину вартує там якихось 400-500 гривень. 600 це вже буде якийсь такий супер оригінал модний. Саме зчеплення коштує 2 чи 2,5 тисячі гривень. То теж дуже дешеве, максимально. По двигуну, знову ж таки, лякалки про те, що він не ходить. Друзі, 300-350 тисяч спокійно ходить. Взагалі на easy. А то і більше, залежно від того, як будете міняти оливу, як будете обслуговувати, це легко. Легко 350 тисяч. Далі, в принципі, в нього зазвичай робиться голова, і він далі ще їздить. Чугунний блок, він надійний, нормальний двигун. По під'їданню оливи, друзі, ну всі спостерігають приблизно пів літри на 10 тисяч кілометрів. Приблизно до пів літри він може підбирати. Це для нього абсолютно нормально. Але в людей, я бачу по відгуках, які пишуть, що підібрали оливу сюди класно 5,40 або 10,40. На деяких оливах на кастролах пишуть, не бере зовсім, на аралах пише, не бере зовсім. Тобто, якщо 10,40 арал або 5,40 кастрол, кажуть, що не бере. Ну, не знаю. Кожен, напевно, має сам для себе визначатися. Люди, які пишуть, що міняють 8 тисяч, взагалі з оливою тут не видно взагалі просідання рівня. Тобто, хто вже 10, 11, 12 тисяч їздив, тих капельку рівень сідає. Це перше. Але, знову ж таки кажу, ходова, там, стойки стабілізатора <laughs> з втулками стабілізатора 600 гривень вартують разом в комплекті. Вся ходова тут по ньому реально дешева. Пластик простий, миється машина, просто салон, ви витираєте весь тряпкою. Ходова мега ресурсна надійна, салінблоки все там по 200 гривень, 800 гривень салінблоки стоять, 4 штуки на нього.
Якщо маєте якусь нормального чувака, який вам піджене, десь приблизно 800 гривень, 4 сайлентблока передніх рычагів вартує. Ну, тобто максимально дешева в утриманні машина. З болячок, лючок бензобаку, у них усіх отут, бачите, нюанс на кантику. А в принципі, в загальному, якщо машинку взяти в такому стані, наприклад, як ця, залити її всю мовіллю, залити її антикором, ви з нею проблем по корозії якихось глобальних мати не будете. Так, треба взяти антикор, треба обклеїти, трішки погратися півдня, позаливати отут всі моменти, щоб тут нічого ніде не проступало, позаливати тут, позаливати ланжики, позаливати в капот мовільки. Але якщо ви це зробите один раз, ви будете 5-7 років їздити, у вас корозія проступати не буде. В двері позаливати сюди, в технологічні отвори, в них отут, бачите, ці резинки витягуються, проливається все щільно, гарно, ідеально. Слідкуйте за дренажами, щоб дренажі завжди були в хорошому стані, не було проблем. І ви будете мати абсолютно адекватний, хороший автомобіль, який буде вам їздити і горя не знати. Пролийте, бачите, тут великі такі отвори. Тут зараз немає проблем, але щоб їх і не було, проливайте все гарненько антикором. Всі пороги, всі порожнини, всі лонжерони, все проливаєте і, в принципі, проблем тут не буде. Так само, друзі, стосовно оцього лючка. Що тут зазвичай роблять умільці, ті, хто знають, відкручують ці два болти, надавлюють на горловину, всередину все промазують таким товстеньким шаром пушечного сала або чимось таким подібним, або гудроном, або ще чим-небудь. Всередині все так витирають, вимазують, щоб воно максимально просяклося. Тут все так само обробляють щільно мовількою і все. Ця корозія тут зупиняється, вона тут не з'являється на цих автомобілях. В загальному максимально проста, доступна і зрозуміла машинка в утриманні. Ціна конкретно цього екземпляра — це 2012 року машина. І вартість цієї машини з пробігом 96 тисяч 5600 доларів. Будуть прокапані деякі подряпинки ще по ній, поставлено ще два ковпачки, зараз знайдемо. Можливо, подібні, можливо, купимо комплект нових, тому що не знаю, де вони десь мають бути, але в нас їх немає. Салон тут в чудовому стані. В принципі, сидіння помились, почистились ідеальні, кермо ми обшивали, як завжди. Тут також все ідеально по задньому ряду. Гарні білі ремені вже в цій варіації автомобіля у 2012 році. Тут, в принципі, весь комплект присутній. Вон є буксировочний, тут є домкрат, тут є знак аварійної зупинки, запаска понизу знаходиться. Берете таку тачку, максимально дешево в утриманні, і катаєтесь. Просто катаєтесь і будете розуміти, що вона вас не підведе. І багато хто каже, хочу тільки 1,6, хочу тільки 1,6. Дивіться, якщо ви берете 1,2, ви маєте витрату 7,2, 7,5, 7,6 по селі, по місту. 1,6 бере 10, 10,2 літра бензину. Ви на витраті 3 літра будете економити, фактично 2,5-3 літра на кожних 100 км будете економити на паливі. І по динаміці, і по обертах тут теж все нормально. Тут так само точно, як в 1,6. В 1,6 там 104, це 3000, а тут 100, це 3000. І нормально вона йде. Да, тут, звичайно, на обгін динаміки якоїсь такої яскравої немає. І ясно, що якщо ви напишете, я там загружу повний багажник, посажу 5 пасажирів, вона перестане їхати. Так, вона буде їхати мляво, якщо ви так зробите. Ну, а чого ви очікували від 1.2? Якщо вам 1.2 Sandero, наприклад, не пасує звичайний, беріть турбований. До речі, турбований — це майже фактично такий самий двигун. Тут, до речі, одна катушка, бачите, на 4 свічки, і в турбованому так само. Рахуйте, що турбований — це такий же ж точно двигун, тільки вчеплена турбінка. Вони фактично ніфіга нічим не відрізняються. Ви маєте прекрасну машину на кожен день і ще й з можливістю нормально їхати по трасі, якщо ви хочете швидко по трасі. Там дуже прикольні оберти в цих Clio 1.2 Turbo. У них там 123 тисячі чи навіть 125 тисячі. Так, по фарбі у нас зараз я швиденько пікну, хто зацікавиться цією машиною безпосередньо. По-моєму, вона йде, мала бути як і не фарбована. З Швейцарії, я не пам'ятаю точно. Але здається, що так, що тут жоден елемент, пару незначних вм'ятинок і подряпинок по ній було. Ну і потребувала вона хімчистки салону, виправлення деяких там дефектів. Ну все, нефарбована машина. Да, є по ній сліди використання, звичайно, що вона не геть як нова, є якісь мікроподряпинки, які прокапаються. Але, друзі, це 96 оригінального пробігу. Знайдіть таку машину на ринку за 5600 доларів з сертифікатом. Поставити на неї дисочки гарні, затонувати задній ряд і катайтесь. І будете мати нормальну, адекватну, зрозумілу машину на кожен день, особливо, якщо у вас немає коштів на утримання якихось автомобілів там з проблемною електрикою, з дорогою ходовою, чи ще чого-небудь. Хтось каже, о, я гольфа куплю, о, я ще щось куплю. Та ви можете придбати що завгодно, дійсно, ну, на ринку машин достатньо. Але скільки ви будете витрачати на те, щоб утримувати гольфа чи ще щось інше? Ну, питання ж відкрите, правильно, скільки це буде вам обходитись. Так, вся сервіска присутня, бачите? От і все. Питання в вартості утримання гольфа і всього решта, що ви називаєте. Хтось скаже, що я візьму гольфа. Ну да, але гольф зараз вам почне цвісти, і весь кайф від того гольфа, він кудись тихенько випарується. Якось так воно буде. Цікава така сандерка, набирайте.